Вітаю в етері Балінформкомпанія та аналітична бесіда з нашим гостем, політиком, громадським діячем, очільником Одеського міського осередку Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина», народним депутатом України чотирьох скликань, доктором технічних наук Михайлом Поживановим. Вітаю вас, пане Михайле.
Вітаю вас, вітаю всіх, хто долучився до нашого етеру.
Одразу приступаємо до головного, тривожного і не зовсім зрозумілого, ну, особисто для мене і, напевно, для багатьох. В західних ЗМІ різні аналітики дають прогнози стосовно закінчення війни уже у цьому році. Серед них ситуація так званого глухого кута, коли війна буде заморожена, при такому розвитку сценарію переможців у ній не буде. А найближчі п'ять-шість місяців можуть бути просто критичними для всієї України, адже у нас закінчуються боєприпаси. І якщо Захід не допоможе, то критична ситуація може настати уже у вересні. Обговорюють і західні ЗМІ те, що рашисти планують прорив у вісімнадцяти місцях. В Авдіївці один вони вже зробили вдало. Невже Україна наближається до свого найнебезпечнішого етапу, пане Михайле? Що нам очікувати далі?
Ну, оптимізму насправді не так багато, але песимістом я теж не був би. Скажімо, от чешська ініціатива, котра була по снарядам, вона дуже гарно реалізовується. Ми реально вже почали отримувати ці снаряди, і це реально відчувається вже на фронті з нашого боку. Реальна цифра може бути до півтора мільйона цих снарядів. Це, ну, повинно вистачити там на півроку, скажімо, забезпечення. Я все ж таки сподіваюся, що допомога від Сполучених Штатів після дев'ятого квітня, коли Конгрес вийде з відпустки пасхальної, що вони нарешті проголосують фінансову допомогу Україні, і вона поновиться і з боку Сполучених Штатів. В той же самий час допомога від європейських країн, там Японії, Південної Кореї, вона продовжується, і фінансове, скажімо, вливання в бюджет України і вже в цьому місяці, в березні, Європейського Союзу, Міжнародного валютного фонду, вона дуже значна, це сотні мільйонів євро, навіть мільярди євро, якщо ми кажемо по грошам від Євросоюзу, котрі дозволяють нам триматися. Звичайно, хотілося б набагато більше допомоги. Звичайно, хотілося, щоб нам надали найкращі противовоздушної оборони установки, додатково «Патріоти», щоб, скажімо, і Одещина, і Харківщина, Львівщина, да, і всі інші регіони, Хмельниччина були стовідсотково захищені. Але шкода цього до кінця не відбувається. Але як от ці прогнози, стіль песимістичним я би тут не був.
Зрозуміло, ми вас почули. Дійсно, вихід із такої патової ситуації – це лише наявність допомоги Америки. Як ви вважаєте, чи все ж таки, якщо не буде цієї допомоги, чи потужностей самої Європи вистачить, аби нам допомогти?
Ну, по-перше, давайте щиро казати, що Європа там і двадцять другого, і двадцять третього року, вона дуже повільно, скажімо, до цього ставилась, вона багато передивлялась. На сьогодні в бюджетах багатьох країн дуже значні суми закладені. Більшість керівників Євросоюзу і європейських країн вже вголос називають, озвучують дуже потужні суми. Звичайно, ми розуміємо, що цей процес того, як воно наголошено, до того, як відповідні місцеві там законодавчі органи, парламенти проголосують, виконавчі органи зберуть ці гроші і направлять на допомогу Україні певний час іде, але допомогу ми відчуваємо, і навіть от більш активна позиція і Франції, і Німеччини, ну, я вже мовчу про Велику Британію, про Балтійські країни, вона йде і йде дуже і дуже потужно. Тому я просто переконаний, що Європа, Європейський Союз, вони реально розуміють, що якщо програш буде Україні тут, на нашій території, то ці ну, підлючі дії Російської Федерації, воно будуть потім направлені і на територію країн Європейського Союзу. Росія не зупиниться. Да? Її шкода, що не зупинили в Придністров'ї в дев'яносто другому дев'яносто третьому роках, і тоді і президент, і прем'єр-міністр України дозволили ці всі речі робити, і потім протягом багатьох років ця ротація російської армії в Придністров'ї, все, що там відбувалось, давайте щиро казати, вона є на совісті нашої країни в першу чергу. Да? Бо е, там були порушені всі канони дев'яносто першого року, коли весь світ визнав е, всі оці п'ятнадцять республік колишнього Радянського Союзу в тих кордонах дев'яносто першого року, а тут хтось грав. І потім, скажімо, особливо в період Кучми, це все було закріплено повністю. Тому нам тут треба вибачатись спочатку перед Молдовою, потім дві тисячі восьмий рік Грузія, коли все суспільство промовчало. Там внутрішні події, чеченські чи війни, я вже е, мовчу. Потім чотирнадцятий рік Крим е, і частково території Донецької, Луганської областей, всі те ж саме там в світі чогось чекали. І потім вже двадцять другий рік, е, от вся ця ситуація ганебна, котра у нас до сьогоднішнього дня відбувається, повномасштабна війна, загибель десятків, якщо не сотень тисяч безвинних людей і багато-багато чого іншого. Тому в цій ситуації висновки, ну, я дивлюсь на виступ там президента Литви, президента Румунії, президента Чехії, Макрона, президента Франції, багатьох інших представників європейських країн, вони з розумінням до цього ставляться, і я переконаний, що допомога буде, і наші побратими європейські, вони ну, зроблять все для того, щоб перемоги Російської Федерації України не.
Багато журналістів нині пишуть про те, що Збройні сили наразі роблять справжні дива, справжні чарівники, тому що їм вдалося знищити третину Чорноморського флоту Росії. Зараз вони продовжують робити неможливе, нищать російську нафтопереробку далекобійними дронами власного виробництва. Як вважаєте, чи ось така от тактика нищення промисловості ворога є дійсно вдалою? Як ставитесь до цього?
Абсолютно нормально ставлюсь, підтримую це. І велика подяка, давайте ще скажемо, нашому бізнесу, і навіть не державному бізнесу, а бізнесу приватному, бо я багатьох людей знаю, я з ними спілкуюсь, ми донатами допомагаємо їм і грошами, щоб це виробництво було. І е, сьогодні в розробці, ну, навіть мої друзі, хто займається ці, цією справою, да, вони о, мають вже і е, дуже дальнобойні ці е, дрони е, повітряні, котрі допомагають сьогодні Збройним силам України, і е, морські дрони. Я буквально вчора з одним от зі своїх друзів розмовляв, хто цим дуже потужно займається, він передає і дуже велика кількість, навіть не закупівля, а тут як донати, до того ж Головного управління розвідки України, до Збройних сил України. І я переконаний, бо спілкуючись з людьми, бачу, що ця потужність тільки нарощується, що в цьому напрямку справді будемо мати успіх.
Законопроєкт, від якого залежить, мабуть, подальша доля всієї України, часткова подальша доля України, це закон про мобілізацію. Наразі він ще в розробці, вносяться правки, корективи, корекції. Чому так довго і наскільки важливо його ухвалення наразі?
Ну, ви знаєте, закон насправді він з одного боку дуже важливий, бо механізми правильної роботи, щоб Т Ц К не перетворювались, ну, в якусь лякалку в цілому суспільства, бо я дуже добре пам'ятаю початок того ж двадцять другого року, там лютий березень, коли тисячі, тисячі молодих хлопців, чоловіків, дівчат просто йшли добровольцями, поповнювали Збройні сили України, Національну гвардію, погранвійська, всі, хто стояв на захисту країни, ніхто нікого не лякався, вони самі йшли. Да? А те, що зараз іноді перетворилось, коли вже один одного починають, як людина в погонах, то там іде недовіра, а навпаки лякання, і люди нового віку починають певною мірою лякатися цих речей, це абсолютно неправильно. І, звичайно, хотілося, щоб на законодавчому рівні ці всі правила, вони були такі зрозумілі для кожного, щоб вони були однакові для всіх категорій громадян, да, щоб війна не перетворилась в війну там бідних і незаможних, а ті, хто можуть, мають гроші, вони вже давно виїхали кудись за кордон, чи вони попрятались, чи вони отримали бронь, чи вони сховалися в правоохоронних органах, чи вони сховались навіть в Збройних силах України, бо ми сьогодні чули цифри, що до сімдесяти відсотків в Збройних силах України людей ніколи не були навіть на фронті. А вся напруга йде в тих тридцяти відсотках, котрі з першого дня сьогодні знаходяться на передовій. І це оптимізму не додає. Дуже багато суперечливих статей було навіть в першому варіанті закону, котрий вносився в Верховну Раду. Тому і така велика кількість правок. Правки є дуже суттєві. Я вам скажу, що я певною мірою от вдячний там Дмитру Разумкову, він підняв тему призиву і можливості після відповідної підготовки забирати навіть хлопців з вісімнадцяти-дев'ятнадцяти років мобілізації. Вчора комітет заслухав от всі ті речі, повністю відхилив, відхилив всі ці можливості. Сподіваюсь, що в парламенті, в сесійному залі вони теж не будуть проголосовані, і от той вік, ну, вони визначаться, чи з двадцяти п'яти е, зроблять, чи лишиться двадцять сім років люди, хто потрапляє під мобілізацію.
Це все ж таки треба, ну, зробити цей закон таким, щоб він був збалансований, щоб він з одного боку допомагав Збройним силам України, а з іншого він в суспільстві не викликав боязні, неприязні і недовіри до влади і Збройних сил України. І тому я реально розумію, що до кожної правки треба відноситися дуже прискіпливо, дуже обережно, голосувати її, дивитися, а не так, що хтось з Офісу президента буде наполягати, що давайте його швидкоруч проголосуємо. Я сподіваюся, що вони на цьому тижні правки вже пройдуть в комітеті і, можливо, на наступному тижні цей закон потрапить до сесійної зали Верховної Ради і буде голосуватися. Він потрібен, бо сьогоднішній закон, скажімо, ну, він показав певною мірою свою здатність, чому і звернення Міністерства оборони, уряду було до парламенту, щоб його врахувати. Але ще раз просто застерігаю і народних депутатів України, і уряд, і всіх, хто причетний буде до прийняття цього закону, що він повинен бути збалансований.
Ну і чергові кадрові зміни. Не можу вас не запитати, як ставитись до звільнення з посади очільника ер ен бе о Олексія Данілова. Наразі його замінив Олександр Литвиненко, відомий експерт з питань безпеки, який добре знає із середини роботу всього еф ес бе. Що принесе ця кадрова ротація, як вважаєте?
Ну, час покаже, у мене там певною мірою суб'єктивне відношення, бо я багато років, там з дев'яносто четвертого року, дуже добре знаю, товаришую з Олексієм Даніловим і, відповідно, можу бути певною мірою суб'єктивним, да, але мені здається, що свої чотири з гаком роки, працюючи на посаді секретаря Ради нацбезпеки і оборони, в межах власних повноважень він зробив дуже багато. Він ніколи не був людиною, котра змінювала там свою власну точку зору. Він наполягав на ній, він відстоював. Я дуже знаю багато речей, де всупереч навіть складеної якоїсь там точки зору, він висловлював свої думки і намагався у вищого керівництва країни змінювати навіть їх підходи, і дуже часто йому це вдавалося. Тому е, буду вдячний йому за роботу, е, побажав би йому успіхів в подальшому, а новому керівнику, ну що, побажаю те, щоб він був як мінімум не гірше Олексія на цій посаді, і щоб дійсно Рада нацбезпеки і оборони дуже своєчасно приймала необхідні рішення, котрі будуть йти на захист нашої країни і на нашу перемогу.
А чому взагалі такі кадрові рішення приймаються тоді, коли дійсно в країні ну, надто складна ситуація, як на фронті, так і в цілому?
Знаєте, я не хочу певною мірою політизувати. Ми дуже таку жваву дискусію, все суспільство, не тільки ми, хоч і ми теж з вами торкалися в наших попередніх етерах, скажімо, відставки того ж самого Залужного, великої кількості найвищого керівництва Збройних сил України. Як для мене, тут проглядається все ж таки більше політична складова, ніж професійна. І в цій ситуації, ну, враховуючи, що за Конституцією сьогодні ці повноваження насправді є виключно повноваженнями президентами, все, що стосується оборони, зовнішніх відносин, то, звичайно, і по міністру оборони, і по керівнику Генерального штабу, і команди Збройних сил України, керівників окремих напрямків і видів військ, це право президента. Він визначився, він визначився з власною командою, він взяв на себе відповідальність, ми йому довірили і в межах своїх повноважень. Я сподіваюся, що він розуміє, що він робить, хоч суспільство, ну, реально по багатьом цим рішенням не дуже задоволене, скажімо, підтримує. І той рівень довіри, котрий був у президента за вісімдесят відсотків, сьогодні він вже на рівні там шістдесяти, навіть п'ятдесяти п'яти відсотків. І хотілося б, щоб він не помилявся, роблячи от такі політичні кадрові зміни. А от те, що змін потребують, скажімо, той же самий уряд, тут я просто переконаний, бо уряд своє обличчя, в моєму розумінні, на сьогодні абсолютно втратив, він керований ззовні, він абсолютно не проводить політику допомоги і власному бізнесу, і в податковій сфері, іде виключно навантаження, не враховуючи сьогоднішню ситуацію воєнну, не враховуючи те, з чим торкається більшість бізнесу, причому тут абсолютно стосується всього бізнесу. Да? Я не кажу про монополію, я не кажу про бізнес, котрий пов'язаний з бюджетом, бо там більше корупційних складових, а навіть великий бізнес, котрий сьогодні працює, середній бізнес і особливо малий, тут шкода, нема допомоги ані від центральних органів влади, ані від місцевих органів влади, бо багато податків, скажімо, такі, як я неодноразово про це кажу, податок на землю, податок на нерухомість, котрі розраховуються місцевими радами, котрі впорядковуються місцевими радами.
Е, Вони е, абсолютно не дбають про е, звідки ті оценки землі на сьогоднішній день, коли вона не приносить той доходності, а у людей е, сьогодні навіть е, по собівартості вони не можуть впоратися з тим, щоб ці податки сплачувати, накопичуються борги, і чим це закінчиться по податковій, по всьому, дуже важко сказати. Якщо це свідома політика, щоб більшість зробити можливим потім рейдерувати, приймати ті рішення, забирати цей бізнес, ну тоді е, їх політика зрозуміла. А якщо ми насправді дбаємо за тих людей, хто сьогодні надає робочі місця, хто з усіх сил намагається працювати, в тому числі і на допомогу Збройним силам України, то е, тут ця політика уряду і місцевих органів влади мені абсолютно не зрозуміла.
Цілком з вами погоджуюся. Зараз малий середній бізнес переживає свої не найкращі часи, людям дуже скрутно, тривожно і важко, і вони потребують дійсно підтримки. Пане Михайле, а як ви прокоментуєте нещодавний теракт у Крокус-Сіті, діловому центрі у Підмосков'ї? Адже саме Росія починає звинувачувати нас, українську сторону, в цьому теракті.
Да, це е, питання, я думаю, що воно було абсолютно очікувано, що е, Російська Федерація навіть не буде дивитися, е, якщо це не їх, е, скажімо, повністю спланована організа... ситуація, цей терористичний акт, і е, насправді навіть ІДІЛ брав на себе відповідальність, вони все відкидають і звинувачують е, виключно Україну, хоч самі е, є найбільшою країною терористом. Е, Давайте згадаємо хоча б шістнадцяте березня двадцять другого року, коли розбомбили два роки тому, розбомбили драматичний театр в місті Маріуполі. Там в сховищах, бо як бомбосховище його ці початок війни використовували драмтеатр, знаходилось по різним оцінкам від шестисот до тисячі двохсот людей. Навіть О Б С Є, коли робила свої заключення, вони сказали, що мінімум триста людей загинули в цьому драмтеатрі. А хто робив той авіаудар? Російська Федерація. Кого вони звинувачують? Хай вони подивляться на е, себе. Мені, звичайно, шкода життя людей е, будь-яких, е, бо нічого дорожче, ніж життя людини, немає, і будь-який терористичний акт мусить бути засуджений.
Але використовувати ці речі в пропагандистських целях, використовувати для того, щоб в подальшому збільшувати агресію і терор на території України, я думаю, що з цим ніхто не може ні в світі погодитися. Тим паче всі світові розвідки, всі агентства, вони в один голос говорять про те, що Україна до цього відношення не має. Навіть той же Лукашенко заявив, що е, от затримані, вони були практично не пущені на білоруському кордоні, тобто нікуди вони в Україну спочатку і не збирались. І е, я на цю тему, можливо, вже багато не хочу е, говорити, бо дуже багато різних аналітиків, в тому числі і з Російської Федерації, е, розповідали е, багато речей, е, котрі не співпадають з офіційною точкою зору, з виступами там і Путіна, і Патрушева, і голови служби Ф С Б в звинуваченнях України. Воно просто розпадається. Тому я просто переконаний, що ми до цього терористичного акту жодного відношення не маємо, але нам треба бути готовими, що Російська Федерація буде постійно це використовувати, і відповідь наша теж на ці дії і в інформаційній, і в військовому плані повинна бути готова.
Дякую вам, пане Михайле, за щирість, відвертість, коректність. Дякую за вашу життєву позицію і професійну.
Так.